Вітаю, сталкери! З вами Гріф, і сьогодні ми будемо блукати з вами вулицями Прип'яті в білдові тисяча п'ятсот вісімдесят від двадцять восьмого жовтня дві тисячі третього року. Що в ньому цікавого і в чому ексклюзивність цієї локації в даній збірці, я розповім вам в сьогоднішньому відео. Тому вмощуємось позручніше, а я починаю. Білд призначався для зйомки трейлера під назвою «Один день в зоні». В планах джі ес сі було розширення локації, але, всупереч надіям фанатів, вона виявилась тих самих розмірів, що й була. А почнемо ми нашу подорож з місця спауну. Бачимо тут велику кількість зброї, яку ми можемо взяти та застосувати. Але тут є свої нюанси. Якщо взяти ер пе ге та спробувати з нього вистрілити, то це буде сто відсотків виліт. Але на противагу цього взяти ТОС тридцять чотири, то бонусом для гравця буде десять пострілів до першої перезарядки. З цим ми розібрались. Давайте вже підемо обстежувати місто. Перше, що зустрічається нам на шляху, це пам'ятник невідомому солдату. Хоча в текстурах гри він позначений як могила. Але суть не в тому. Прямо за пам'ятником ми і побачимо одну з відмінностей даної локації саме в цьому білдові. Тут ми будемо бачити будівлю школи із мертвого міста, а ліворуч від неї дерев'яні будиночки дитячого майданчика. Так само перенесені з вищезгаданої локації. Даний перенос пояснюється тим, що локації «Мертве місто» та Прип'ять робила одна і та ж людина, а саме Грабовський Ярослав. І першу створювали якраз «Мертве місто». Тому дані напрацювання ми можемо побачити тут. Він навіть розписався на локації, де саме я покажу трохи пізніше. На вулицях міста можна побачити трупи сталкерів, а також воно заселено різними мутантами, починаючи від щурів і закінчуючи кровососами. Далі я вирішив перевірити, чи існує в цій збірці кімната за номером двадцять шість в готелі «Полісся». Нагадую, що в цій кімнаті стрілець в релізній версії знаходить декодер для дверей від пульта керування монолітом. Так і ця кімната вже існує. Обійшовши готель праворуч і рухаючись вздовж багатоповерхівок, можна побачити на асфальті напис. Та піднявшись на дах будинку, що поблизу, ми зможемо розгледіти, сказати так, той самий підпис локації Грабовським Ярославом. Наступний пункт в моєму спискові – це стадіон. Він майже нічим не відрізняється від минулих версій, тобто розвалений паркан зі сторони палацу «Енергетик», одна трибуна навпроти, самотній гвинтокрил акурат припаркований коло цих самих трибун.
Декілька заглибин на полі та кабани. Але зрештою я знайшов в одній із заглибин ось це. Хто знає, що це, напишіть, будь ласка, в коментарях, а я рухатимусь далі. Вийшовши зі стадіону з іншого боку, я повернув в бік, де в релізній версії знаходився автовокзал із спавшим гелікоптером. Але я був дуже здивований, що замість нього я побачив, що б ви могли казати, будівлю коопторгу з того ж мертвого міста. В будівлю можна зайти та обстежити. Єдина різниця від остаточної версії – це відсутність в спортзалі на другому поверсі малюнків на стінах. Ще уважний глядач побачить відсутність совкового герба на даху однієї з багатоповерхівок. По всій локації розставлена велика кількість транспортних засобів, починаючи від вантажівки і закінчуючи кабріолетами. І в кожний автомобіль ми можемо сісти та поїздити вулицями Прип'яті. До того ж, на дорожньому покритті зберіглась навіть розмітка. Але сівши в любе авто, окрім КамАЗу, можна побачити, що руль та приборна панель однакова та належить, здається, бренду Honda. Загалом, керувати тут дуже тяжко, авто дуже швидко набирає швидкість, та загалом авто не збалансоване. Зато весело їздити, збиваючи тих мутантів, що трапилися на шляху. Ще на цих авто не відображаються декалі влучань після пострілів. А підсумовуючи, я можу сказати, що Прип'ять з елементами від мертвого міста або з будівлями інших версій мені дуже подобається. Сказати, яка краще, я не можу. Звичайно, хотілося би прогулятись по розширеній версії цього міста. Загалом, тому мені подобається блукати локаціями із однієї збірки до іншої і на власні очі бачити еволюцію нашої улюбленої гри «Сталкер». Що думаєте ви про дану збірку? Пропоную вам написати в коментарях. А я закінчуватиму свою оповідь. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.